Приповісті 11:11. Благословенням праведних підноситься місто, а вустами лиходіїв руйнується місто. Послухайте, дивіться, благословенням праведних, ми праведники. Праведники – це віруючі. Праведники – це не ідеальні. Праведники – це не ті, хто ніколи не хибнуть, не помиляються. Праведники – це віруючі. Це віруючі, які вірять словам Бога. Так ось дивіться, від кого залежить, яким буде наша кодра? Вгадайте. Від старости? Від Зеленського? Від Путіна? Алло. Від нас. Розумієте? Ну ми цю владу віддаємо комусь. Бог нам дав цю владу, а ми опять Богу віддаємо її. Бог каже, ей, я поставив тебе сіллю. Що повинна робити сіль, коли її кидають в борщ? Солить. Сіль повинна солить, віддавати сіль. Так? А сіль та глупа кричить з борща, хазяїну посоли. Так я ж уже посолив борщ. Віддавай цю солоність. Посоли, хазяїн. Я вже посолив, я тебе помістив в цей борщ. Соли його. Ви розумієте чи ні? До чого я веду? Бог нас помістив на цю землю, ми кажемо, Бог зміни кодру. Це тупа молитва тупої солі, яка не поняла. Ти сіль. Чи ні?
Амінь.
Ти должен солить. Ти должен впливати, ти должен змінювати. Як? Устами, благословінням. Чому? Тому що ти благословений вже Богом. Ти для цього поставлений, щоб впливати. Ти маєш уже цю духовну владу від Господа. Розумієте? І тому як праведники повинні молитися? Вони повинні благословляти. Ви бачите? Ще раз навіть включу. Благословінням праведних. Тобто ми повинні благословляти. Ну дивіться, зрозумійте це. Релігійні мозги вони це не схвачують. Ми молимося ще по старому заповіту. Ну послухайте, не моліться ніколи по старому заповіту. Старий заповіт – це був знак, це був прообраз того, хто повинен буде прийти. Що він буде повинен був зробити. Вони все вказували на Христа, але Христос уже прийшов, Він уже зробив.
Він уже провозгласив, свершилось. Тепер я повинен благословляти. На якому це основанні? На тому основанні, що я праведник. Я помазан. Мене називають християнином. Христос, а я християнин. Христос – це помазаник, і я помазаний. Я християнин, я помазаний Богом. На що? Совершать Його справи. І тому я благословляю Кодру. Я. Ім'ям Ісуса. Я проголошую Слово Боже. Бо Христос каже, такі ребята, які отримали откровення, я буду їх використовувати для будівництва своєї церкви, розумієте? Не ті, які ще... Не... Ей! Я знаю, хто я такий. Я Божий помазаник, я Божий вибранець. Бог вибрав мене, щоб впливати. Бог сказав, що я сіль. І тому я благословляю Кодру на процвітання, на покаяння. Тут не буде самогончиків, тут не буде гадалок. Христос і каже, отакі ребята, що зв'яжуть на землі, те й буде зв'язано на небі. Но ми повинні зв'язувати. Я забороняю тут беззаконню діяти, поширюватися в моєму селі. Я забороняю. А хто такий? Я сіль для цієї землі. Я Божа церква. Я поставлений Богом. І тому я буду благословляти. Я і ви. Господи, ну да що ви? Бог уже все свою роботу зробив. Він пішов до Отця. Він хоче діяти тепер через нас. Почніть благословляти. Я благословляю моїх дітей. Вони благословенні, вони не двоєчники. Вони відмінники. Хоча він приносить одні двійки. Ну ти ж віруючий. Ти ж віриш в невидиме. Благословляй, говори. І так далі. Моя Кодра асфальтовані дороги в Кодрі в ім'я Ісуса. Я благословляю, щоб в Кодрі були освітлені вулиці. Місто буде підноситися через благословіння праведних. Так само і країна. Влада зажерлася, влада така сяка, влада погана, всі погані. Да, ребята, що ви тоді хочете? Що ви сієте, те ви і пожинаєте. Розумієте? Халів Ісус Навін стали заложниками, заложниками більшості. Пам'ятаєте? Тому що більшість согласилась, вірніше, не согласилась вірити Слову Божому, більшість поширювали лиху звістку. І із-за них і Халев 40 год із Ісусом Навином топали вокруг одної гори.
Якби більшість, вся церква в Україні почала благословляти Україну, владу, може б і не було б війни цієї, ми не знаємо. Бо коли соль, вона тіряє свою силу, вона перестає впливати і робити те, що вона повинна робити. Тому ми будемо благословляти Кодру. Ми будемо благословляти нашу Україну, ми будемо благословляти наші сім'ї, наших дітей. Амінь. І вірить, що воно буде впливати.